Після двох років поневірянь у сирійських таборах ці громадянки України нарешті повернулися додому.
Я ему все время говорила, может, вернемся, может, ты передумаешь. Он сказал, нет, мама, я решил, я поеду.
Привез меня с детьми, сам, ну, как бы погиб, да, это он не виноват, конечно, но я осталась вот так вот с детьми.
И по нам просто так открыли огонь. Я боялась поднять свои глаза. Я думала, что нас всех моих детей расстреляли. Это ужасно было.
У таборах Аль-Хол і Родж утримують десятки тисяч жінок і дітей, які жили на територіях, підконтрольних терористичній організації «Ісламська держава». За даними правозахисників, там справжня гуманітарна катастрофа, бракує їжі, води і медичної допомоги, діти вмирають від хвороб. Аміна зі своїми сімома дітьми два роки прожила у такому таборі. За її словами, там нелюдські умови життя. Відсутність елементарних санітарних умов і ліків не могли не позначитися на здоров'ї дітей.
Многие умирали от этого. Рвота, понос, ее же тяжело было остановить, а тем более, как нема медикаментов, ты ничего не сможешь сделать. Вот. Было много случаев, и там нету гигиены вообще, нету чистоты, нету порядка, там ужасно. В неделю раз привозят воды или два раза под градусом сорок.
У соцмережах в коментарях під історіями цих жінок можна прочитати, що вони терористки, загрожують безпеці України, мають залишитися в Сирії і що самі винні у своїх бідах. Жінки справді їхали за своїми чоловіками і жили під прапором Ісламської держави. Та чи були вони злочинницями, чи радше заручницями ситуації? Почесний консул України в Ербілі Фархад Алі доклав великих зусиль до визвольної операції в Сирії. Саме він вів переговори з місцевими представниками влади.
Передают только те, которые действительно у них руки не запачканы кровью, которые у них нет никаких преступлений там, и так далее, их э, передают обратно домой.
На його думку, всі затримані жінки в таборах були причетні до ІД, оскільки жили на підконтрольних терористам територіях. Однак, якби вони були задіяні у звірствах бойовиків, їх би просто не випустили із таборів. Правозахисники і міжнародні організації вважають, що репатріація – це єдиний правильний вихід для людей, які опинилися в такій ситуації. Фархад Алі переконаний, що попри минуле жінок, залишати громадянок України в таких умовах не можна.
Этот процесс и эта операция, это гуманитарная, это не политическая. Не мне судить, кто они были, кем они были. Есть э, органы их безопасности у курдов, которые это все проверяют. Есть спецорганы Украины, которые за этим все следят там. Поэтому это не моя задача. Я чисто исхожу с человеческой точки зрения, отношусь к этим людям. Второе, Все-таки они граждане Украины, и украинское государство, и по указанию президента Украины лично и контроля офиса президента эти все процессы происходят, независимо от того, кем они, что они, это уже второй вопрос. Есть паспорт Украины, Украина должна за них бороться.
Бабуся Марія, як її називають онуки та невістка, після анексії Криму переїхала з родиною на Вінниччину. Діти Марії через відсутність роботи шукали заробітку в інших країнах. Спочатку син забрав всю родину до Туреччини, але потім його плани змінилися.
Он сказал, нет, у меня другой вопрос. Я хочу уехать в Сирию. Я, конечно, была в шоке. Как? А как дети? А как же мы? Он сказал, ну, вы можете поехать на Украину домой, а детей я забираю, я детей не оставлю. Я говорю, нет, детей я тебе не отдам. И жена начала плакать. Фатима, как мы там будем, там война, мы только обустроились, вот дети привыкли, уже какую-то копеечку стал приносить. Он сказал, я решение не меняю.
Попри всі вмовляння, син Марії був непохитним, і жінка з невісткою здалися. Через два місяці життя в Сирії прийшла звістка, що чоловік загинув. До кого звернутися у чужому місті жінки не знали. Самостійно кудись поїхати не наважувалися, бо постійно чули, що цілі родини підривалися на мінах на виходах з міста. А тих, кого спіймали при втечі, бойовики ІД саджали до в'язниці. Однак коли почалися бомбові атаки на осередки терористів, українки з дітьми вирушили шукати прихистку в інших селах, ночували або в покинутих домівках, або просили залишитися у місцевих. А через місяць настав страшний голод.
А когда мы уже жили вот в этом последнем селе, он как городок, говорят, Багус называется, это уже пошла полная блокада. И голод пошел. Ой, мне очень трудно это говорить. У меня даже есть фотографии, я которые пекла лепешки. Эти были отруби. Даже отрубей там не было, там одни, одна шелуха была. И вот эта моя внучка брала на руки и смотрела. Кушать оно не идет, а не кушать голодная.
Така доля спіткала більшість громадянок України на території Сирії. Поїхали за чоловіками чи синами, сиділи вдома під замком, а коли чоловіків вбили, мусили якось виживати серед бойовиків Ісламської держави. Українки добровільно пішли здаватися до таборів, щойно дізналися про їхнє існування. Після усіх поневірянь Марія досі без сліз не може говорити про день визволення з табору.
Мы когда летели на самолете, сзади друг друга щипали вот так. Мы едем или нам это снится? Летим мы или это нам снится? А когда мы уже приземлились, я видела вот это все другое, совсем э, не так, как там.
Как будто по воздуху я шла. Я не чувствовала своих ног. Знаете, мне так хотелось кричать: я приехала домой, домой. Но мне было стыдно, и я, я не смогла это сделать. Но я про себя говорила: я дома, я дома, дети, я обнимала их. Эти чувства, это просто не передать.
Однак тепер жінкам та їхнім дітям треба адаптуватися до нового життя в Україні. У більшості з них немає документів. Процес поновлення паперів, особливо для дітей, народжених в Сирії, дуже тривалий. Через це родини не можуть повернутися до нормального життя. Фатіма Бойко, яка також доклала багато зусиль до повернення жінок, тепер допомагає з адаптацією родин. Каже, що тяганина з документами дуже ускладнює життя, особливо дітям.
Дети не могут ни в школу ходить, ни в садик ходить, ни в поликлинику попасть не могут. У меня в Кременчуге ребенок был больной, тоже диагноз поставили нехороший. Ни в к врачу не могли попасть, нету свидетельства о рождении.
Багато цих жінок родом з Криму. Їхні родичі, які могли б чимось допомогти, тепер живуть на анексованому півострові. В Україні ці багатодітні жінки, схоже, нікому не потрібні. Вони не мають ані домівок, ані можливості влаштуватися на роботу. Фатімі вдалося викупити кілька будинків для таких родин на пожертви мусульманської громади. Однак умови в цих будинках спартанські.
Фатима ищет психологов, онлайн работа с Казахстаном. Фатима ищет дома. Фатима ездит, документы им делает. Фатима помогает вместе с мусульманским обществом, дрова находит. И то мы рады, хоть, хоть мы вывезли их, наши, хоть вывезли. Остальное справимся.
Окрім вирішення матеріальних проблем, жінкам і насамперед дітям необхідна психологічна допомога. Наприклад, у країнах Центральної Азії повернуті із сирійських таборів родини кілька місяців проходять реабілітацію. В Україні діти навіть ні разу не спілкувалися з психологами.
Для наших детей очень это нужно. Вот. И для взрослых тоже это нужно. Потому что все, весь этот ужас, ужас увидели, увидевшийся детьми и нами, это как-то надо переработать.
Деякі діти досі не можуть повірити, що вони вже не в таборі Аль-Хол.
С ними должны работать обязательно, ну как, дать им отойти от этого, от этой войны, от этого голода. Как говорится, чтобы у них в голове начался покой. У них до сих пор стрельба идет. Вот лагерь, пример. Я ночью работаю. Девочка просыпается, ну, с мамой, это вот от семья, которая уехала в Одессу. Она говорит: мама, мама, Фатима с телефоном работает, не отберут у нас телефон. Нет, не отберут, доченька, Фатима работает.
Они все помнят хорошо бомбежки все, они все это помнят.
В інших країнах з такими дітьми працюють психологи-теологи, щоб заживити всі травми, які вони отримали від тероризму Ісламської держави, і показати, що є інший іслам. Тим часом жінки у думках знову і знову переживають жахіття поневірянь у Сирії. Вони мріють про одне.
Мечта? <laughs> Какая мечта? Первая мечта у меня, конечно, моя сейчас в данный момент мечта, то, чтобы мои все девочки, которые есть в Украине, украинки, которые остались, чтобы они были на свободе. Это будет для меня самый счастливый день, когда они будут со своими детками все на свободе.